Гнів – це завжди енергія, і з нею щось хочеться і треба зробити. І тут питання до вас і до нас з вами, а що ми робимо з цим гнівом? Я, наприклад, ну, добре знаю, скажімо так, свій стан гніву, свій стан люті, і я просто собі нагадую, що моя задача в цьому не потонути, не варитися, не йти ось по тому колу. Я така, окей, я це зараз відчуваю, що я можу зробити з цим корисним? І я йду, пишу на LinkedIn англійською мовою допис про війну в Україні. І можу так робити два, три, п'ять чи інколи десять разів в день. Та? От якщо в мене багато енергії, і я розумію, що моя задача, щоб вона мене не з'їла, не затопила, а щоб я використала це як ресурс максимально на користь собі, нашій команді, людям, з якими ми працюємо, нашій спільноті або нашій країні. Та? Так що от гнів і роздратування, і агресію, і злість, і лють відмічайте собі як ресурс.